Встаємо зараз о п'ятій ранку, тому що тидень, спека. Вчора було тридцять вісім, трошки пізніше познімаю, що в якому стані рослинки. Зараз я намагаюсь швиденько, в мене тут на задньому дворі, бачите, позаростало. І все-все в нас <laughs> весь садок ось у старих простирадлах, у затіняйці. Все завішуємо, все завішуємо, бо горимо. Весь і урожай, <laughs> він ще не визрів, а вже горить. І на, на весь тиждень і більше, на десять днів прогнозують тридцять п'ять тридцять шість і не менше. Вчора було тридцять вісім, бачите, вона погоріла. Не дочекалася я знов таки її гарного стану, щоб вона розфарбувалася добре, вона згоріла. Тому що тут затінок тільки вранці, і потім вже коли, <laughs> коли вже і сонце сідає. Тут я чекаю, коли підросте магнолія і надасть трошечки тіні. Дуболисні в нас, нас, в нашому регіоні, Дніпропетровська область, місто Дніпро, спека, також як і тут і Запоріжжя, і Миколаїв, Одеса, всі наші, Донецька область, всі наші південні регіони, ми зараз у спеці. Ну, бамбуку, бамбуку добре. Тому зараз план. План декілька ведер бур'янів. Вчора тут полювала, щоб можна було пополоти. А пізніше зніму, як почуваються рослинки. Цю я не пам'ятаю, гортензію бризкала чи не бризкала, але дуболисні вони півтінь. У нас півтінь. На цій локації, яка називається ліс, вона створена вже давно, і назвали ми її вже давно за рахунок ось цих сосен, які ми ще формуємо. Лісові звичайні сосни. Тут раніше були плодові дерева старі, але ми їх повидаляли і засаджуємо е, щоб було таке тіньове місце хвойними. Деякі хвойні, які будуть дещо великі, деякі повільно зростаючі, наприклад, як оця ялиця корейська. Дуже-дуже повільно, ну, на рік ось дає. Це скільки років потрібно, щоб вона заросла великою. Це звичайна сосна, теж лісова, але вона формована, вона прищіпується. Цуга не, недавно посаджена. Казали, дуже швидко росте, ну поки що вона, поки що, мабуть, вкорінюється, тому дуже швидкого росту я не бачу. І ось ці теж вони дерени перетаскувались з інших місць, поки що сюди, тому що в мене оця ділянка, я її хотіла зробити хостарій тут і папороті, але так як вона дуже горить, тут сонце зараз, воно буде ось звідтіля і от тут все вигорає. Поки що це не рятує, <laughs> я навіть стілець поставила, тому що, бачите, Фіст Фрост, вона що, схожа на себе? Вона не схожа на себе, вона вигоріла. Вона ж блакитна, ось листочок новий ще лізе більш-менш, і це вона Фіст Фрост теж відсаджена. Але тут все, все горить. Теж ґрунти ще не, не приведені до ладу, там відгороджено від сусідів. Ось треба зашити той шифер, той ондулін, бо там бур'ян сіється. І тут майже не полівається неможливо. Ну, плантація в нас велика ділянка, тому Fazenda, тому неможливо. Цей падуб майже не росте, вже четвертий рік все сидить, сидить. Бачили його на картинці, посадили, думали, гадали, що воно буде вже там два метри. Угу, не росте. І ось, що коли немає поливу, бачите, в мене все погоріло на, на оці тридцять шість тридцять вісім, навіть барбарис, тому що він у горщику тут поки що приткнутий і ну, не було можливості полити. Воно відійде, воно живе, воно все ось там в брунічках, але ну, ось почало відходити. Але чому ще воно погоріло? Тому що воно посаджене восені, вони не встигли нормально вкорінитися. І трошечки нема поливу, все, все згорає на такій спеці. Ну нічого, тут приведу ще, приведемо все у порядок. Тут поки що тут такі е, все, все в такому стані, тому що На початку війни ми закопували тут, рили ями, копали укриття для каністр з бензину. Ну, що було робити? Ніхто не знав, що нас чекає на наступний день, тому рили і ховали. <laughs> Тому тут немає зараз ще трави. Я все вже закопала, вже порівняла, але трава, трава не заросла спека. Ось так. Ця ділянка, бачите, вона страшна, ще страшна. Хоч і рослини тут посаджені непогані, але їх не видно у цій траві. Вона повинна бути, ну, така низенька, але не заважати рослинам, тому що рослини тут будуть великі. Вімсред почала цвісти. Ну, теж трошечки, бачите, вже спека і вона, і вона вже підгоріла. Це звіробій теж пересаджений. Дуже-дуже класний, але так як пересаджений, він не дуже ще адаптувався і його потрібно полівати частіше, щоб він не засихав. А ось персики не горять. І їм, <laughs> їм нормально. Персикам все нормально. Вони ще не стиглі, ще будуть більше, десь у півтора рази. Ще, ще тижня два, мабуть, а може тиждень ще спіють, стигнуть. Ось і так усе. Ну, інжир теж не горить. А так виноград підгорає. Підгорає на тридцять вісім, навіть ще й врожаю ж нема. Він ще не достиг. Мало того, що він погано зав'язався в цьому році, ну, швидко жара прийшла, спека. То ось так. Такі каспери в нас висять. Тому що і ожина, навіть під сіткою вона спеклась. Дещо поспікалося, і вона така, як підв'ялена, вже на кущі підв'ялена. Ну, що робити? Ось так рятуємось. Це, бачите, в нас такі, така бахча. Місця немає, <laughs> то ми вирощуємо усе нагору наші Наші такі бахчові культури. І потім, може, щось і підв'яжемо. Ось так розкладаємо на ящичках, і всі пагони йдуть догори. Ну, флокси. Флокси за рахунок того, що тут дуже щільна посадка в мене. Дуже-дуже щільно, вони ще тримаються. Не дуже горять, але, ну, лисня. Не було змоги такі їх профунгіцидити. А треба. Дуже-дуже треба. Так, гортензії поки що не всі порозкривалися, тому це пощастило. Може, спека пройде, але на десять днів немає ніякої надії наперед, що спека спаде. Ну, тридцять вісім не малюють, але тридцять шість тридцять п'ять, ну, майже, <laughs> майже туди-сюди. Але, може, і ці два градуси врятують нас. Ось такі чудові флокси зараз цвітуть і дуже пахучі. Але змінюють. Мені так подобається, як вони ввечері змінюють колір свій. Ну, треба, треба все в різний час знімати. Будлейки теж вже зацвіли. Деякі. І потрібно різати і формувати. Тому що вони випускають все нові, нові. Перші суцвіття зазвичай дуже великі, потім вони дрібніші, але коли масово, то вони гарні. Це Баз Велвет, не пам'ятаю, я згадала чи ні. Ось, і агапантус в цьому році буде в мене цвісти. В мене до... він був, він був вже, я раніше його таскала у горщику. Я боялася, що він померзне. Але він е, переносить наші зими. А ось у горщику виприває. В горщику потрібно більш ретельно доглядати, бо може виприти. І в тому році він не цвів, тому що він в мене провалився, був заглиблений, і вони не полюбляють, я так, я розумію, що вони не полюбляють вимокання взимку, а зима тоді була дуже в нас волога. І ще цвіте Кніфофія. Це, мабуть, сансет. Це теж серія Поко, низькоросла і постійно квітуча. Оце Поко Сансет. Ось така цікава. Зараз покажу ще оранж я врятувала. Вона теж зимостійка, не не потребує дуже сильного поливу і не полюбляє вимокання. В мене Поко оранж тоді вимокла. У минулому році я не бачила, щоб вона гарно цвіла, мабуть, і не цвіла. А в цьому, подивіться зараз, помаранчевого не вистачає, у саду не вистачає. Таких кольорів мало. А бур'яну вистачає. І ось ця осока, чи це треба згадати, але мені, бачите, я чому дуже зараз прискіплива у виборі рослин. Начебто рослина непогана здалеку, але я не полюбляю ось це. Ну, якось, якось і непогана, і, ну, не знаю. Багато в мене було злаків, і деякі, я, мабуть, підпишу, я прибрала, тому що вони не виглядають постійно гарними, не тримають форму. І, ну, буває, що на початку весни вони дуже-дуже привабливі, а потім ось так споплюжені якісь. Ну, не знаю, не знаю, не, не полюбляю я, коли вони починають так вести собі, як більш на бур'ян схожі. Ну, так, це тримає свій, е, свій стан. Цей злак, наприклад, і іріс злаковидний, і міскантуси. Ну, все ж таки, вони починають рости, і вони до осені так себе поводять. А тут начебто і непогано, але зблизька, ну, воно якесь таке не дуже охайне, скажімо так, не дуже охайне. Ну, вже молодила теж потрібно видаляти. Що в мене ще хости тримаються, тримаються, але там, де багато, ну, це все повисне. Зараз буде тридцять шість, і деякі гортензії будуть як ганчірочки. Це будуть крупнолістяни, вони стануть ганчірками. Що в мене ще погоріло? Ну, поки що, поки я не бачу дуже таких суттєвих змін. Ну, ця трошечки так, я її підсиплю побільше мульчі.
Що ще? Ну, там теж вони будуть клонитися. Погано перенесла в мене азалія. Одна, вона вчора висіла, майже лежала. Їй потрібно більше поливу, тоді вона ось, о, ось, бачите, це згоріло. Це вона згоріла і вона у затінку сидить. Майже тут, тут багато тіні, але горить. Згорає. Що я хотіла сказати? Що я хотіла? Ой, кермек зацвів. Я ж по, на шляху. Що горить, а що, е, а що живе ще? Кермек, але тільки починає. Тільки починає. Е, хости деякі мені не дуже подобаються. Деякі хости все ж таки, бачите, підгоріли. Втратили колір і починають оце. Це не грибкове, це не вистачає вологи, воно, бачите, спочатку підгорає, потім. Ну, спека е, пройде, я нове листя залишу, а старе видалю. Ось ця блакитна хоста, але її потрібно саджати, де багато тіні. Бачите, вона вицвітає теж, підгорає тут край листя. Ці хости в мене витривали, тому що вони вже сидять тут доволі, доволі багато часу. Коріння витримує попадання дуже великого, великої кількості сонця, витримує воно ще. Але ось Forbidden Fruit, бачите, тут я його ділила в цьому році, тому вона, їй погано. Їй погано, вона втратила свій колір майже. Майже, бачите, вицвіла. Боже, нещастя. Нещастя. І тут теж Спартакус. Спартакус постраждав. Тут постраждав. Вигорів. Хоча тут і не повне сонце, але бачите, Спартакусу це, це погано йому.
Е, покажу зараз Forbidden Fruit в іншому місці, не ділений, тому він тримає довше. В попередньому відео йшлось про живці туй. Там був коментар, що я не права, ну, може, десь я не права, але хочу сказати, що має значення і для хвойних, з якого місця береться живець. І так, якщо це ялівець, він буде ялівцем, але може і дати розщеплення. Виводять же варігатні форми відстрілами. Тобто, бачите, в мене це звичайний, але в мене на багатьох рослинах видають, це не згар, це не підгар, це варігатний відстріл. В тому році він теж був в мене, але так як він стрижеться, ну, я ж не, не буду один відстріл залишати. Ну, я його застригла, а він знов випустив. Тобто, якщо я надам йому час підрости, а потім вкоріню цей живець, в мене буде ще варігатна форма. Ось. І на туях теж в мене було. Тому, якби то рослина одна, а сорти можна зробити два. На шляху одна із лілій трапилась, в мене їх мало, але ця мені дуже подобається. І та джаз теж, і тут була карликова, махрова, жовта, я теж полюбляю. Ну, гортензії це однорічка, так, вона підгоріла, тому що нема мульчі, нема. <laughs> Газон не росте, спека вчора полівали ще, купила добрива. Ось, хотіла показати. Бачите, це те, що ми з вами різали. Тобто різала я, спостерігали ви навесні, однорічні, тобто минулорічні, але вони були дуже дрібні, ви бачили їх, там майже не було їх видно. Ось три гарні гілки, і вони будуть цвісти. Ця теж буде цвісти, але пізніше, і вона, бачите, ще й бокові повипускала. Це теж потім дасть. Ось стовбур міцний, гарний, прямостоячий, а не то, що, то, що було там таке нещастя.
Так, зараз підемо там, де погоріло. Погоріло в мене барбарис, тому що тут мало йому вологи і трошечки, бачите, це підгоріло. Я його залила вчора. Тут було дуже-дуже сухо, тому мшанка погоріла. Тут цей, цей куточок е, на, накаляється. Гібіскус вже великий, йому пофіг. Він корінням там уйшов у глибину. Ну, фантом тримається. Тримається, хоч трошки теж листя бачу. Бачу ось. Це не грибкове, це згар. Це просто згар. Це я знаю. Це цикадка. Треба знов бризкати. Зараза. Вона залишає отакий білий слід, і вона все вжирає оці з ніжних пагонів всі соки. Ой, вже в спину жварить. Клени начебто тримаються. Начебто тримаються, але треба мульчувати ці японські клени. Ну, підгоріли так, гейхери. Ну, ну тут сонце пекуче, тридцять вісім, що ви хочете. І я, і я, що я хочу, що я хочу. А вже ж я хочу більш-менш так, такої погоди, <laughs> щоб не тридцять вісім. І е, хоста тут теж згоріла. Е, Франческа ще цвіте. Продовжує навіть на таку спеку, вона намагається ще і без поливу. Тут я порізала вже Вероніку. Ну, зараз не такий квітучий сад, не такий. Е, такий період, я його не дуже полюбляю. Є, є квітучі, це гібіскуси рятують і перовські. Але деякі рослини гортензії ще не почали волотисті. Широколисних в мене мало, і вони теж будуть висіти потім як ганчірочки, коли буде тридцять шість на день висять, суцвіття такі скукожені, а потім вони розпрямляються. Ось дермера теж не витримала сонце такого, і вона погоріла. Погоріла цей куточок і згорів Атлантіс, бачите. Ну, видалю цей, це листячко. Ой, і цю теж, ой.
Тобто є хости, які тримають більш-менш нашу спеку, а є такі, що підгорають, підгорають. Більш старі рослини, вони більш тримають. А вже ж, якщо ви тільки-тільки у вас нова посадка, треба якось вкривати, треба щось, щось робити, щоб вберегти. Так, ну тут теж вона висіла, я прийшла, залила, тому що вона в кошпо погоріла. І так, так, і ця погоріла. Це, це горіння. Тут раніше був в мене євпаторіум. Він був великий, він прикривав цю ділянку. Так як я сподівалася, що я е, куп, ну, такий той клен, що мені обіцяли на весну, він приїде, я його посаджу і потрошечки буде вже рости, буде затінок. Але клен мені сказав goodbye, тобто його не привезли. І ось так. Тому, бачите, теж це згар. Це згар. Але тут Forbidden Fruit, вона тут теж майже на сонці. Оця гейхера і ця хоста, вони більш-менш тримаються. Але у затінку вона була б більш яскрава, на півтіні, більш ось така нове листя. А, а оце горить. Але так як воно щільне, тримає ще свій, себе тримає якось. Такі справи. Газон поживила, живлю, бо мені потрібна мульча. І якщо в мене не буде газону, в мене буде бур'ян. Ей, такі в нас діла. Як там буде далі, я не знаю. Як вони будуть рослини стресувати і які підгарки залишаться після тижнів тридцять п'ять тридцять шість. Ну, якось, якось хочеться ще, ще літо. Не то, що не закінчилося, воно тільки розпочалось майже. І вже ось так, вже таке, таке в нас погодні умови дали нам прочухона. Це я хотіла коротеньке відео зняти. Вибачаюсь. Ось так. Нічого. Витримаємо. Живемо, мульчуємо, поліваємо, прикриваємо. Всім добра. Бережіть себе.